Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми відвідаємо Добропарк. Прогуляємось між тюльпанами. Коли гуляєш тут, не віриш, що це Україна. Справді, ніби алея десь в Тоскані. Я чула, що лавандові поля у Добропарку дуже гарні, але що настільки гарні, не вірила. Тому обов'язково хочу приїхати сюди і на цвітіння лаванди. А ось тюльпанчик, як в мене вдома. Хоч і лаванди в мене вдома теж багато, але я не можу пропустити цієї краси, тому приїду сюди ще раз. Але сьогодні лаванда не цвіте, і наша прогулянка буде присвячена тюльпанам. У Добропарку я вперше, тому сама не знаю, де знаходяться поля з тюльпанами. Чула, що тут їх висаджено мільйонами. Як же хочеться торкнутися поглядом цієї краси. Давайте це зробимо разом. Тож запрошую вас на прогулянку зі мною.
Я була у Добропарку напередодні Великодня, у чистий четвер. І зараз, кілька днів згодом, я монтую це відео. І мене знову захоплюють ті дивовижні емоції, які відчула, будучи там. Яка ж я рада, що наважилась відкрити свій YouTube канал, а з ним і своє захоплення. Хочу ділитися найкращими кадрами з вами, мої глядачі. Намагаюся знімати в режимі повної присутності, щоб ви бачили і відчували це все так, ніби гуляєте зі мною. Хочу подякувати всім вам за перегляд, лайки та коментарі, які ви залишаєте на моєму каналі. Хочу побажати добра вашим родинам. Божого захисту вашим дітям. І такої довгоочікуваної перемоги. Бувайте!